Кажуть, ліси – це легені планети, які допомагають їй дихати. Однак, аби вони працювали як слід, хтось має доглядати за зеленими насадженнями. Підприємство «Галсільліс» вже двадцять п'ять років пильнує ліси Львівщини, а це понад сімсот тисяч гектарів.
Сьогодні Галсільліс знаходиться навколо наших громад. А коли люди, ви кожен іде, хоче посмажити шашлика чи прогулятися лісом на велосипеді, чи просто з дітьми. Наше основне завдання – це зберегти ці ліси, зберегти, щоб люди мали можливість де проводити свої суботу-неділю, вихідні, де будуть можливість екологію розвивати.
Лісники піклуються і про маленькі саджанці, і про дорослі дерева. Частину зрубують на деревину. З цих грошей підприємство і живе, і платить податки.
Вся деревина, яка зрубується, продається на біржових аукціонах. Відразу ж ті ділянки, які зрубані, вони обов'язково засаджуються і також само також заліснюються території, де лісу немає. Тобто це є нові ділянки.
Крислаті дерева колись були малесенькими насінинками, які дбайливо виростили у теплицях.
Це насіння відповідно обробляємо і висаджуємо вже свої теплиці, розсадники. І тоді доглядаємо, і вже за роки два ми маємо стандартний садивний матеріал. В цілому по області ми маємо лісовідновлення орієнтовно триста гектарів.
Це цифри за рік, каже Назар Карабін. Загалом з початку існування Галсільлісу встигли висадити понад сто мільйонів саджанців. А з нагоди двадцятип'ятиріччя підприємства побільшало й декоративних рослин. У селі Тухля, що на Сколівщині, біля місцевої школи висадили парк.
Дуже правильна ініціатива, тому що зараз в честь двадцятип'ятиріччя Галсільлісу започатковано буде алею для школярів безпосередньо в Славській громаді. Ну і це ми щиро переконані, що ці дерева стануть навіть через ще двадцять п'ять років, ми зможемо приїхати сюди, подивитися, як вони дійсно служать для наших дітей.
Висаджують тут понад дві сотні катальп. Галсільліс допомагає також тим, хто раніше пильнував дерева, а зараз боронить наші землі від окупанта. Працівникам підприємства, а нині чинним військовослужбовцям, передали дві автівки. До речі, це неодноразова ініціатива, оскільки у З С У служить майже десять відсотків працівників Галсільлісу, такі подарунки їм на передову їдуть часто. Анастасія Стецик, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».